Сім історій про життя, яке довелось почати спочатку. Залишити рідний дім, спогади, зібрати найцінніше у кілька валіз та евакуюватись під супровід вибухів. Це те, що пережили внутрішньо переміщені особи, учасники соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина», який організувала агенція івентів «Садиба Мюзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Сім'я Миколи та Наталії Головко з Покровська. Вони не хотіли покидати дім навіть після перших атак вранці 24 лютого.
Не хотіли їхати, у нас була хода за Україну на 24 на вечір. Після того, як прилетіло, навіть вранці, там 4:10, 4:15 прилетіло, і ми таки вирішили залишатись. Я достав праску, прасував прапор і готувався на ходу.
Але згодом стало зрозуміло, що в місті залишатись небезпечно, тож виїхали того ж вечора. Тепер, через більш ніж 3 роки після цих подій, сім'я знайшла другий дім у Трускавці.
Мої враження про Трускавець, що це дуже тихе, спокійне і комфортне місто. А для своїх дітей я б відмітила, що це дуже добре, що мої діти пішли до школи, мають змогу навчатися в офлайн. На новому місці нам вдалося знайти друзів, багато знайомих, у дітей є друзі. Тобто ми не відчуваємо себе чужими.
Олена Трохименко з Миколаєва. До Трускавця переїхала, бо шукала безпечнішого місця для дітей. І знайшла не лише відносну безпеку, а й друзів, та навіть відкрила свій бізнес.
Я взагалі в Миколаєві працювала в департаменті фінансів Миколаївської міської ради. 20 років я там працювала, а коли приїхала сюди, роботи не було по спеціальності. І я собі так вирішила, що треба організувати свій бізнес. І зараз я маю свій власний бізнес, це сироварня.
Трускавець – чергове місто, куди завітав соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина», який організувала концертна агенція «Садиба Мюзік» спільно з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ».
Сьогодні ми вже 107 громад об'єднали, і це понад 180 тисяч переселенців України. В Трускавці сьогодні ми відкриваємо міні-тур по Львівщині. У нас 4 міста – це Трускавець, Стрий, Дрогобич і сам Львів. Сьогодні в нас відрізняється від усіх інших міст, тому що ми сьогодні показуємо інтеграцію родин в бізнес, в мистецтво, в інші види занять. І всі 7 родин у нас Ідуть як родини, які інтегровані в той чи інший вид творчості, чи роботи, чи бізнесу.
Дуже приємно, що саме Трускавецька громада попала в цей проект, адже місто Трускавець – це одне з небагатьох міст України, де прийняло найбільшу кількість ВПО. Ще з 22-го року ми цих людей називали нові мешканці нашої громади, адже це люди, котрі покинули свої домівки, і Трускавець їх зумів огорнути своїм теплом, своєю опікою.
Проєкт «Ми, українці, всі одна родина» – спосіб об'єднати, познайомити та висловити підтримку тим, хто був змушений покинути рідний дім та шукати прихистку в іншій частині країни.
Цей проєкт надзвичайно важливий. Це наша спроба, наші намагання підтримати людей, які через страшну війну змушені були покинути свої домівки і переїхати на нові місця. А це дуже важко. Важко і фізично, а ще більше важко морально.
А ідея такої підтримки зародилась ще під час реалізації попереднього соціального проєкту для дітей.
Поки ми їздили Україною з дитячим проєктом, ми зрозуміли, що у нас є ще такий великий прошарок населення, які так само потребують допомоги. І це саме внутрішньо вимушено переміщені особи. Ми зі свого боку, Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» зі свого боку ще впровадив програму для внутрішньо переміщених осіб, згідно якої ми надаємо в безкоштовне користування от такі сучасні Android-приставки, які роблять будь-який телевізор сучасним смартом і дають можливість людям, які хочуть стати нашими абонентами, але до цього не мали цієї можливості, дивитися якісне OTT-телебачення.
Під час концерту, який є кульмінацією проєкту у кожному місті, вимушені переселенці розповідають свої історії та чому обрали саме це місто. Хтось цільово їхав саме до Трускавця, а хтось випадково дізнався про такий населений пункт. Однак для всіх він став дуже рідним та близьким.